Якщо ви ніколи не готували таку котлету, то я вам раджу зробити це прямо зараз. Для початку я беру куряче філе, прижимаю його добре рукою і ріжу навпіл, саме так, як я показую на відео. І обов'язково, як будете купувати курку, то вибирайте такі більші шматки, щоб нам було зручно формувати потім нашу котлету. Далі я накриваю це все харчовою плівкою, бо без неї є шанс, що наше ніжне м'ясо перетвориться в фарш. І починаю ці шматочки гарно відбивати. І тут наголошу ще раз, що курка дуже ніжне м'ясо, і відбивати його з великою силою просто немає необхідності. Після того, як наше м'ясо готове, то я його мариную на хвилин десять. В даному випадку маринадом я називаю просто сіль, перець та трохи сухої аджики. Я бачила, що багато хто туди дає ще інші спеції, наприклад, такі як паприка чи сухий часник. Але, на мою думку, в цьому випадку це перенасичення смаками буде лишнім. І тому я обрала максимально прості спеції, які я додаю майже всюди. Ну а далі я це все перемішую і добре втираю в курку руками. Відставляю на десять хвилин і після чого починаю формувати наші котлети. Спочатку я кладу шматок курки, потім я кладу шматок шинки і далі шматок сиру. І руками я формую ось такий рулетик. Далі ось цю всю красу я намагаюсь щільно обгорнути харчовою плівкою. Чогось я думала, що на відео це не буде виглядати так косо-криво, ну але вже як є. І після того, як ми загорнули це в плівку, я роблю ось такі рухи. І роблю я це до тієї пори, поки не побачу, що воно набуває якоїсь от такої форми. Далі я повторюю все те саме, доки в мене не закінчаться філешки. І тут я вирішила вставити ще одне відео, де я формую вже, напевно, четверту котлету, бо з-поміж усіх інших чогось саме ця мені здалась якась найвдаліша. І знаєте, що вам ще хочу сказати? Якщо ви готували котлету по-київськи, то з цією у вас проблем точно не виникне. Після цього треба всі ці заготовки вкласти у якусь форму та відправити до морозильної камери хоча б на годину. Перед тим, як виймати наші заготовки з морозильної камери, треба підготувати паніровку. На цьому відео я взяла тільки одну пачку сухарів панко. І, чесно кажучи, мені того було трохи замало, тому моя вам порада – беріть хоча б півтори. Також треба заздалегідь розігріти олію. Так як в мене вже все готово, то дістаю свої заготовки, знімаю харчову плівку. Спочатку отак валяю його в муці, далі я його валяю в яйці, і вже потім я його валяю в сухарях панко. Тільки уточню, що сухарі панко мають покрити повністю всю котлету і бажано не залишати проміжки. І треба відразу класти цю заготовку у наш так званий домашній фритюр. Так як мій сотейник не є дуже великим, то я жарю котлети по одній. Чи можна їх жарити по дві, то напевно, що так, але чи це зручно, то, чесно кажучи, я думаю, що ні. І якогось точно відведеного часу, скільки треба фритюрити нашу кордон блю, то немає. Давайте назвемо це до золотої скоринки.
Після чого я обережно виймаю котлету, даю олії трохи стікти і перекладую у заздалегідь застелену пергаментом форму. І на цьому відео ви можете побачити єдиний мінус цієї котлети – це те, що в олії буде все. І коли все зафритюрили, то відправляємо випікатись. Ну, а тут уже просто дивіться самі. Я вам скажу чесно, що я навіть не очікувала, що вона буде настільки смачна. І висновок такий, що це обов'язково до приготування.